Мої хороші, всім привіт! Сьогодні я хочу показати свою закупку гелей для душу, бо щось я подивилась і зрозуміла, що в мене їх взагалі немає. Там один залишився тільки в самій ванні. Все я придбала в, а, на сайті Makeup, і в мене тут вийшло один, два, три, чотири, п'ять гелі для душу. А саме цікаве це те, що я згадала про цей бренд. Останній раз я їм користувалась десь, мабуть, у дванадцятому році, я про нього взагалі забула. Але перше, що я покажу, це подарунок від Makeup. В мене якраз був рік, мабуть, реєстрації чи рік з першого замовлення. І у минулому році я придбала за одну копійку в них шопер. В цьому році я би також придбала шопер, бо я постійно їми користуюся. Але шопер я не змогла обрати, тому з всіх варіантів я обрала косметичку. Зараз покажу. А вона у такому пакетику, я розпакую за кадром, щоб їм сильно не шуршати. Ну і ось так вона виглядає. А виглядає як пенал. Всередині ось так. Я подумала, що можу сюди щось скласти та прибрати в комод, мабуть, щось якраз з косметичних засобів. Можливо, сюди я складу всі свої помади, які є, або кремушки, або всяку різну таку дрібницю. Ще не вирішила, треба дивитися, що в комоді у ящику, де косметика валяється. Може, до речі, кісточки сюди складу. І так не буду їх губити.
А тепер поїхали дивитися, який же бренд я замовила. Отаке. А ви давно бачили їх гелі для душу? Я дуже давно. Мені здається, навіть я їх в магазинах не бачу. Le Petit Marseillais. Я пам'ятаю, була у них постійна реклама. І він був дуже популярним, коли я навчалась в університеті. А цей в мене запах малина та півонія. А мені дуже подобалось, який в них був запах на всю ванну. І також піна була така пухка. Малина та півонія. А ви давно користувалися цим гелем? Смачно пахне. Він пахне зараз і півонією, і малиною. Але коли я перший раз понюхала, він пах мені тільки малиною. Але зараз я вже відчуваю і півонію. А, виробник Італія. Да? Так, Італія. Наступний аромат, який мені більше за всіх вчора сподобався, це ось черешня та жасмін. Теж Італія. А, вишня та жасмін. Боже, як він пахне. І, до речі, всі гелі для душу були заклеєні. І нічого не пролилось. Це я вже познімала ось ці заклеєні частини. Боже, як він? Він навіть так пахне. Мабуть, його я візьму першим. А третій це мандарин та лайм. Прозорий. Боже, це також свіжайший аромат.
Я би навіть не сказала, що він пахне прям цитрусом, але мандарин та лайм відчуваються. Останній з таких маленьких, і в мене ще один великий. І що я зрозуміла, а точніше побачила, що такі маленькі виробляють в Італії, а ось великий у Франції. Це білий персик та нектарин. Здається, я якось занадто близько сіла до вас. Я в захваті від цих ароматів, але ось та вишня для мене просто запах літа. І термін придатності в них три роки від дати виготовлення. От, тобто тут двадцять четвертий рік, до двадцять сьомого я точно все використаю. Тут не зрозуміло на інших які. До речі, не видно. Але то таке, не проблема. Я ж не їсти їх буду. І остання величезна упаковка. Ось такий. Це прям цитрус-цитрус, апельсин та грейпфрут. Оця бутилочка дуже сильно пахне грейпфрутом. Я обожнюю грейпфрут, і мені здається, це просто вибух, вибух ароматний. Апельсин я не відчуваю, але солодкий грейпфрут, ось такий червоний, прям хочеться з'їсти.
А точніше хочеться піти та придбати цей грейпфрут та його з'їсти. Дуже смачні аромати. Шкода, що я забула про цей бренд, бо він мені дуже подобався, і в ті часи він, ну, в нас, там, де я жила, він був дуже дорогим. А зараз він взагалі як бюджетний, а то й дешевше. І це набагато, я впевнена, що це набагато краще всіх інших, які в мене були за останні роки. Я ще обожнюю гелі для душу від Avon, але про них я чомусь теж забула. Тому буду користуватися ось цим. Обов'язково мені напишіть, якщо ви також забули про цей бренд, або якщо ви користуєтесь їм на постійній основі. Мені було б дуже цікаво почитати, чи користуєтесь ви їм, чи забули про нього так само, як я. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!